А у тих, хто перехворів на ковід, антитіла зберігаються мінімум рік. Ось такий висновок зробили вчені із Фарерських островів. За даними досліджень, рівень антитіл до коронавірусу активно знижувався до сьомого місяця. Потім цей процес сповільнився. З'ясувалося, що імунітет до SARS-CoV-2 зберігається як мінімум 12 місяців. Про це повідомили у науковому журналі MedRxiv.
І саме про вакцинацію, імунітет до коронавірусу поговоримо зараз з Наталією Виноград, епідеміологом, професором, експертом Всесвітньої організації охорони здоров'я з реагування на епідемічні загрози. Вітаю вас в ефірі Київ Ньюзруму.
Вітаю студію, вітаю наших глядачів.
Ну, давайте розпочнімо з того, що з теми вакцинації, коли варто щеплюватися, якщо перехворіли. Ну, до прикладу, дивіться, я перехворів ковідом в листопаді, наприкінці листопада 2020-го. Олена, моя колега, перехворіла буквально недавно, тобто ще навіть немає там і 2 тижнів. То я розумію, що мені вже десь підходить приблизно, напевно, термін вакцинації, Олені можна ще трошки почекати. Я правильно розумію?
Ви маєте дуже гарне бачення того, що нам потім прийдеться щеплюватися тим, хто перехворів. Але вже в жовтні місяці ще була у нас тільки половина того перейденого шляху в першому році пандемії, а вже Оксфорд зробив дослідження і показав про те, що існують обмеження і що не варто робити певним групам населення. І в тому числі було показано, що у тих, у кого не завершилось формування імунної відповіді після перенесеного захворювання, вакцинація не показана. І читаємо уважно інструкції різних виробників. Там є від 3 до 6 місяців після перенесеного захворювання щеплення не рекомендують. Тобто це вже є дуже такий гарний сигнал на те, що ми маємо захист населення постінфекційний, так званий імунітет, який, достатньо вивчається сьогодні, адже ми тільки йдемо на другий рік пандемії, а як довго буде тривати у тих, хто перехворів, треба досліджувати, треба встановлювати, але Оксфорд зазначив в своїх перших дослідженнях, я наголошую на пріоритетності, ці дослідження були опубліковані в дуже серйозних наукових виданнях, де зазначалося, якщо в людини є імуноглобуліни класу М, щеплення тоді зовсім не треба проводити, бо можуть виникнути різноманітні навіть проблеми зі здоров'ям, не для захисту навіть, а заради того, щоб ми хоча б не наробили більшої шкоди. І тому сьогодні ніхто не візьме на себе відповідальність у світі сказати, Коли робити, якою вакциною робити, яка схема має бути для тих людей, хто перехворів. І вже сьогоднішні дослідження свідчать, що імунітет довго тримається, так як і для інших збудників, якими людина хворіє. Але яка є дуже таке у нас важливе поняття – протективний титр. Титр, який захищає, скільки повинно бути, який рівень імуноглобулінів, щоб людина не захворіла. І оце питання сьогодні ретельно вивчається. Но в всякому разі, воно вивчено для реакції віруснейтралізації. Встановлено, що якщо в реакції віруснейтралізації у людини є титр 1 на 32, то це є достатньо для того, щоб людина вважалася захищеною. Якщо 1 на 16, то це є відносний захист. Тобто це питання вивчається і дуже гарно вивчається.
Тобто, якщо я правильно розумію, зараз варто вакцинуватися, ну, українцям, тим, хто взагалі не хворів. От їм точно треба вакцинуватися. Все правильно?
Однозначно. І це буде дуже правильний вибір людини для того, щоб з нею не сталося ніякої біди. Ніхто не знає, як буде перебігати захворювання. І вибираємо найменше зло, як ми завжди кажемо. Тобто, ну, подумаєш, поболить голова чи почервоніє в місті, де вкололи. Але ми не потрапимо в лікарню, у нас не буде тяжких, проблемних потім, може навіть не тільки місяців, а років життя для того, щоб вийти після перенесеного захворювання до свого попереднього рівня стану здоров'я, яке було перед тим, як людина інфікувалася.
Так, з цим зрозуміло все. Повторно є такі люди, які хворіють, і часто вони хворіють важче, ніж перший раз. Є от відсоток, хто саме хворіє важче вдруге, старші люди чи молодші?
А ви знаєте, тут за віком не буде різниці, буде швидше різниця за причиною, а вона криється в імунній системі людини. Який є імунний статус, яка є проблема, які є хвороби у людини. І частина з тих хвороб пов'язана з певними імунодефіцитами, які можуть бути вроджені, ну так склалося, така генетика, або можуть бути набуті, це вже внаслідок якихось певних небажаних подій, в тому числі якихось перенесених захворювань, скажімо, опромінення, якась велика доза, ну людина хворіє онко, дістає якусь хіміотерапію, тобто різні причини імунодефіциту, ми їх називаємо вторинний імунодефіцит. І от в тому плані люди, у яких є певна патологія по гуморальному імунітету, по клітинному імунітету або по так званій ланці неспецифічного імунітету, це група ризику на повторні випадки захворювання.
Добре, на який період людина взагалі може бути захищена після вакцинації? На рік, на два, на все життя?
А ми дістанемо відповідь тільки в динаміці вивчення цієї проблеми. Ми ж тільки почали вакцинацію, і ми тільки, знаєте, для любої вакцини, які ми вже отак давно, там десятки років використовуємо, для кожної вакцини підібрана своя схема імунізації. Одні вакцини ми даємо через 5 років, інші через рік. Деякі вакцини ми робимо раз, два, три і більше ніколи. І оце все визначено лише дуже такими поглибленими, правильними, науково спланованими дослідженнями в тому, а як діє ця вакцина і як вона захищає. Ми це називаємо епідеміологічний ефект вакцинації. Коли люди почнуть хворіти від того, як їм зробили щеплення. Через рік, через два, через п'ять. І перед тим ми тоді для конкретного цього захворювання розробляємо схему і ми додаємо додаткову введення дози. Ми її називаємо бустер доза. Тобто у нас це дуже важливий момент, і от сьогодні ми з вами всі приймаємо участь в такому дослідженні масовому. Ми побачимо, як довго, після якої вакцини буде тривати протективний для людини захист, тобто протективний імунітет. І по тому будемо знати, чи потрібна третя доза, наприклад, і коли вона потрібна, через який термін, з чим це буде пов'язано. Якщо це буде стабільний штам і просто, ми, як кажемо, просяде імунітет і почнуть хворіти люди, це є одне. А може це будуть нові штами, і вони не будуть так добре піддаватися превенції, профілактиці вакцинами. І тоді виникне проблема, що треба, може, третю дозу робити якусь під той мутант і захищати людей. Час покаже.
Пані Наталія,
Ми не маємо сьогодні відповіді.
до нас сьогодні прилетіла партія вакцини AstraZeneca, виробництво Південної Кореї. І попри переконання головного санітарного лікаря країни Віктора Ляшко, в суспільстві з'являється потихеньку певна недовіра от саме до корейського, можливо, виробника і взагалі до AstraZeneca. Що б ви порадили таким людям, які отак одразу перестали довіряти?
Знаєте, я вам хочу сказати, що це нормальний рефлекс самозахисту. На всякий випадок, ну, знаєте, різні варіанти прорахувати. Але от що віддать належне, то Південна Корея має супертехнології. Не тільки в автомобілях там, чи в гаджетах. Повірте, що йому в плані біотехнологічних досягнень це одна з найбільш просунутих держав світу. І їхня площадка, ми так називаємо площадка, тобто місце, де випускають вакцину, це абсолютно гарантована висока якість, і вона абсолютно ідентична, правильно сказав Віктор Кирилович, це абсолютно гарантована безпека і якість для людей. Це класна вакцина.
Дякую вам. Наталія Виноград була у нас в ефірі Київ Ньюзруму, епідеміолог, професор, експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я з реагування на епідемічні загрози. І щойно з нею ми поговорили про вакцину.